Чому, коли люди вживають вітаміни в пігулках, вони бояться їх передозування, а коли вживають їх з фруктів, то ні? Тому що в фруктах це натуральні вітаміни, і вони знаходяться в малих концентраціях, і передозувати їх неможливо. А от вітамінні препарати бувають різні. Якщо у вас з певних причин виник дефіцит якогось вітаміну, то лікарі або нутриціологи прописують вам монопрепарат, де конкретно тільки цей вітамін, він там в великих дозах, і, як правило, використовують синтетичні аналоги цих вітамінів, тому що вони дешевші і в таких великих дозах, можливо, це виправдано. Але такі вітаміни не можна приймати довго, тому що вони мають певні побочні явища. Все ж таки, це не натуральні вітаміни. Але якщо ви шукаєте добавки для попередження дефіциту вітамінів, для профілактики різних захворювань, пов'язаних з дефіцитом, то тоді краще обирати препарати, де в одній капсулі зразу ж декілька вітамінів, мінералів, тому що тоді діє ефект синергії, коли ефекти від різних вітамінів примножуються в багато разів. Тоді треба обирати натуральні форми вітамінів, які отримані безпосередньо з овочів і фруктів. Можна не боятися передозування, все рівно, що їсти моркву, яблука, персики.